Виїзд за кордон дітей, яким не виповнилося 16 років – одне з найчастіших питань, з якими останнім часом стикаються юристи. Які правила та обмеження у рамках чинного законодавства наразі діє, розповіли адвокати Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Директор Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Андрій Дешлюк розповідає, причини для перетину кордону у кожної родини різні. Ця процедура під час воєнного стану спрощена.
Якщо дитині не виповнило 16 років, то під час воєнного стану немає необхідності отримувати дозволу другого із батьків, тобто батька або матері, яка не супроводжує дитину через кордон. Тобто, якщо в мирні часи мати з дитиною перетинають кордон при наявності нотаріально завіреного дозволу від батька, який не супроводжує дитину, то у воєнний час цей документ не є обов'язковим. Єдиний документ, який необхідний саме для дитини, це свідоцтво про народження дитини та або закордонний паспорт.
Діти, які не досягли 16-річного віку на законних підставах, мають право перетинати кордон у супроводі інших дорослих, наприклад, бабусі, дідуся, повнолітнього брата чи сестри.
За наявності свідоцтва про народження дитини та документ, який підтверджує наявність родинних зв'язків. І якщо це не є родичами дитини, то на підставі письмової заяви одного з батьків, завіреної обов'язково в органах опіки та піклування та за наявності також свідоцтва про народження. Якщо це відчим або мачуха, то це, в принципі, є свідоцтво про народження дитини і безпосередньо свідоцтво про шлюб.
Після перетину кордону тієї чи іншої держави, супроводжуючі особи дітей, які обліковуються в дитячих будинках, протягом одного робочого дня повинні звернутися до консульства. Якщо з дитиною виїздить мати, робити цього не потрібно. Якщо в одного з батьків або супроводжуючих представників дитини є усі необхідні документи, Державна прикордонна служба не має чинити спротив у перетині кордону.